Переходимо до оперативної інформації по Запоріжжю. Минулої доби військові РФ здійснили ракетну атаку на обласний центр, вдарили з авіації по Новодарівці, застосували РСЗВ по Малій Токмачці, Роботиному і Степовому. Безпілотниками та артилерією гатили по інших містах і селах Пологівського та Василівського районів. У результаті обстрілів до медзакладів доставлено 4 чоловіків та 2 жінок з пораненнями різного ступеня тяжкості.
Наразі четверо осіб перебувають у медичних закладах міста Запоріжжя. Одна жінка у важкому стані, троє стан середньої тяжкості. Дві людини отримали медичну допомогу одразу на місці. Від госпіталізації відмовилися. Пошкоджено щонайменше 11 багатоповерхових будинків, 25 приватних, комерційна нерухомість. Ліквідація наслідків руйнувань на промислових об'єктах триватиме декілька тижнів.
Росіяни побудували та продовжують формувати нову лінію укріплень від Маріуполя в бік Бердянська. Почали зведення влітку через тиждень після відходу з Роботиного. Раніше там нічого не було, тепер бачите самі.
Незважаючи на «Росія тут навсігда» та віддаленість фронту на 50-70 кілометрів, вони риють та риють. Для врахування при оцінці наступної хвилі шапкозакидування переможними реляціями та обговорення «нащо нам мобілізація».
На Запорізькому напрямку наші захисники продовжують тримати оборону. На відео 78-й розвідувальний батальйон 102-ї бригади тероборони атакує російські позиції та піхоту в Дорожнянці. А підрозділ «Sky Hunters» 65-ї окремої механізованої бригади бомбить ворога з повітря. Тим часом Запоріжжя відвідав міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Він нагородив відзнаками за оборону України від президента України бійців Національної гвардії, які вже протягом багатьох місяців виконують бойові завдання на цьому напрямку.
Те, що ви робите, бійці 3-ї, 14-ї, 15-ї бригади, з початку практично минулого літа на південному напрямку, те, що ви стримуєте зараз противника, допомагаєте силам оборони на цьому напрямку, це оцінено і Верховним головнокомандуючим нашої держави, і військовим командуванням, ну, звичайно, що керівництвом Міністерства внутрішніх справ.